Студент – це ваш майбутній колега. Ось, у кого є, у кого немає, це таке діло. Ти зробив фото, показуй. Солодке ніякому разі не портить зуби. Я пам'ятаю, як я з цими дітками також гралася, щіточки, все.
Зрозуміло.
Як моя любима фраза, що излучаємо, то і получаємо. Ми ридали.
Доля людини залежить від її посмішки.
Так, це 100%. Дуже у вас цікаві запитання. Дуже.
Усім привіт! Сьогодні ми відкриваємо нашу нову рубрику на нашій сторінці Instagram «9 питань стоматологу». І першим нашим гостем буде кандидатка медичних наук, асистентка кафедри пропедевтики ортопедичної стоматології, асистентка кафедри післядипломної освіти лікарів-стоматологів, лікар-рентгенолог, спеціаліст цифрової рентгенографії, практикуючий стоматолог вже більше 13 років, фея композитних вінірів та просто чарівна людина Коробейнікова Юлія Леонідівна. Доброго дня, Юлія Леонідівна.
Доброго дня. Дуже-дуже приємно, стільки всього перерахували. Ось аж самой не віриться, коли я все встигаю.
Тож, і першим, і, я думаю, найважливішим запитанням для вас буде, і для мене, мені дуже цікаво, чи вірите ви в зубних фей?
Ну, чесно кажучи, я вірю не в зубних фей, а, скоріш всього, в турботливих батьків. Ось, це, по-перше, які допомагають своїм діткам ще з маличку зрозуміти, як важливо, коли випадає зубчик і що все це нормально. Ось.
Ми знаємо, що ви лікар-ортопед. А чи були у вас якісь інші напрямки, думки, щоб стати іншим лікарем?
Угу. Ну, ви знаєте, загалом на початку свого, як то кажуть, стоматологічного шляху, а він почався на четвертому курсі, тобто тоді ми перший раз з моїми вчителями поставили керамічний мост, мостоподібний протез. Я бралася за все. От ви розумієте, зараз пригадую, що коли закінчила вже потім академію, то могла приймати по 8 людей, і це були і знімні, незнімні протези, і це були канали. Тобто це була така загальна стоматологія. Мені хотілося охопити майже всі ланки допомоги людям. Але, до речі, ортодонтія і загальна хірургія цього питання не стосувалась. На початку своєї такого, як то кажуть, стоматологічного шляху, дійсно, це були дуже різні лінії стоматології. Тобто і терапія, і ортопедична стоматологія. Тобто я не можу сказати, що я ортопед. Я завжди починала з терапевтичної стоматології, я готувала сама своїх пацієнтів до протезування. Ось зараз аж ніби, ви знаєте, якесь минуле інше життя. Ось пригадую тоді Дуже, як то казати, дуже хотілося працювати, було дуже важко, але в тому числі дуже цікаво.
Добре. А з дітьми працювали? Дитяча стоматологія, можливо?
Так, і дитяча стоматологія. Зараз хочу сказати окремо дитячим стоматологам просто отак, от низький уклін, тому що прийом з людиною, да, постановка пломбочки, якщо була десь біля години в мене плюс-мінус, то з дитиною, поки з нею почнеш працювати, поки дочекаєшся від неї довіри, потім, ну, це дійсно, я думаю, десь 2 години такої емоційної праці, плюс ще й стоматологічна робота, да? Тобто це було дуже виснажливо, але дуже круто. Так, в мене був такий досвід, але все ж таки дитяча стоматологія залишилася там.
Ще одне питання, повз якого я не зміг пройти. Які найдивовижніші відкриття ви для себе зробили на початку вашої кар'єри?
Ви знаєте, я хочу сказати, що взагалі для мене було відкриттям, я людина дуже творча, емоційна. І, ну, сказати, що я там з маличку хотіла стати стоматологом, я не скажу. Ось, це був такий дуже специфічний вибір, але потім я зрозуміла, і для мене було таке відкриття, що стоматологія – це творча професія. І те, що <clears throat> ви можете змінювати долю людини вашою працею, це, напевно, було найбільше круте відкриття. Коли, створюючи нові посмішки, ви даруєте людям надію, можливість, іноді так, на нове життя. Ви знаєте, от я просто так скажу, в мене є інстаграм-сторінка, де я висвітлюю свою роботу, дуже багато таких моментів, і я проводжу конкурси на перевтілення і дарую людям посмішку мрії. І один з таких конкурсів, люди відправляли мені свої історії, да, от чому саме вони мають перемогти. Боже, я коли читала, ми вибирали там учасників, ми ридали, тому що скільки багато комплексів у людей йде, які тяжкі ситуації, да, дівчата, у яких там той же самий флюороз, вони не можуть посміхатися нормально. Да? Навіть у хлопців, коли він каже, я не можу з дівчиною знайомитися, да, на роботу нормально ну, десь піти. Тобто стоматологія, да, і бути стоматологом, ну, не знаю, для мене це якась така професія, яка має творчість, магію, ну і дійсно це дуже велика відповідальність, і це теж ви маєте знати. І кожен раз всім своїм студентам, да, я той викладач, з яким класно спілкуватися, я дуже люблю студентів, і ми з ними на одній хвилі.
Так, мы сегодня разбирали анатомию верхней челюсти, и у нас все очень серьезно. Здравствуйте.
Хвилі, але я дуже, як кажуть, ну, не прискіплива, да, справедлива. Я вважаю, що ти, якщо вчиш, ти маєш знати цей предмет на 100%. І гарний лікар – це той лікар, який дійсно, ну, відноситься, ще раз повторюсь, дуже відповідально. Ось так.
Тож можна сказати навіть з ваших слів, що доля людини залежить від її посмішки.
Точно. Доля людини залежить від людини. От розумієте, доля людини, кожен сам собі обирає свій шлях, але посмішка в житті людини, вона є, ну, має дуже вагомий, ну, як сказати, вагому частину.
Це зрозуміло, так. Великий відсоток.
Так, а в деяких людей, я ж кажу, а в деяких людей це комплекс ще життя. І змінюючи це, ви змінюєте долю. У мене дуже багато пацієнтів, які розказують історію, що коли ми зробили їм нові зуби, боже, вони і похуділи, і почали ходити на якісь там танці чи спорт. Ну, тобто людина почала жити, знаєте, як ото кажуть, на повні груди. Ну, ми всі маємо так жити. Ми маємо жити. Я не кажу, що ми маємо жити як останній раз, останній день. Але, ну, чому ні? Якщо ти хочеш танцювати, танцюй. Якщо ти хочеш співати, співай, займайся однією професією, іншою, фотографуй. Ось, ну, і деяким для цього, от, те, що я кажу, потрібна гарна посмішка. Ну, це кому як.
Питання таке буде такого характеру. Чи мали ви наставника та чи маєте ви зараз наставника зі стоматологією?
Ну, дивіться, по-перше, я хочу сказати, що з самого початку мого шляху моїм наставником став мій тато. Ось, який працював і працює в Полтавському державному медичному університеті, і він для мене став прикладом. Ну, по-перше, це прикладом викладача, того, який живе своєю справою. І це от перший був, як ото кажуть, дзвіночок, чому я вирішила стати стоматологом, що мене зачепило. Я була в нього декілька разів на занятті, і мені так же захотілося дійсно спілкуватися з молодими студентами, да, і прививати їм любов до майбутньої професії. Ось. Потім, звісно, це був мій вчитель, якому я почала асистувати з другого курсу. Пам'ятаю, що йшли пари, о 5-6 години я йшла йому допомагати, і потім вже десь це той лікар, який міг працювати до 12-ї ночі, до часу. Тобто, ну, це людина була, ну, в дуже гарному сенсі одержима також своєю професією. І я пам'ятаю, я завжди на нього дивилася і думала, боже мой, невже я от зможу так от працювати віддано, набажала собі. І зараз не вихідних немає, постійно якось так відбувається, що Дуже велика частина – це робота. І сказати, що зараз в мене наставник по стоматології є, ну от я можу сказати чесно. Мені здається, що я вже пройшла якийсь той період, що я вже являюсь якимсь наставником, да, є якийсь певний досвід, ось, і пройдений шлях. Але ж якщо брати глобально, я, ви знаєте, зараз рівняюсь більш на світових лікарів. От мені дуже до вподоби спостерігатися за всім новим, за тим, що як вони відносяться до справи, як вони відносяться до пацієнтів. От більш в мене такі, як кажуть, закордонні приклади.
А чи була у вас така можливість поспілкуватися з вашим, ну, цими закордонними, ну, людьми, стоматологами, наприклад, ну, я зараз, можна сказати, також дуже дивлюсь часто вашу інстаграм-сторінку, спостерігаю за вашими роботами, цим вдохновляюся.
Дуже дякую.
І зараз випала така честь з вами поспілкуватися. Чи було у вас таке, що ви поспілкувалися з людьми, зі стоматологами, на яких ви рівнялися, ну, із-за кордону або якихось інших, ну, не враховуючи вашого тата?
Я зрозуміла. Ні, я спілкувалася з дуже багатьма класними, крутими професіоналами своєї справи. Ось, і мені пощастило, тому що я постійно відвідую лекції, семінари, я постійно вчуся, і дійсно це допомагає мені постійно рости, ставити планку вище-вище і спілкуватися з цими людьми. Ось. І я пам'ятаю, коли була на стажировці в Австрії, да, мені дуже хотілося познайомитися з одним лікарем, і ми з ним познайомились, поспілкувалися. І от те, що я кажу, як мені подобається, які вони прості. Які вони прості, класні. Тобто він також викладач, у нього своя одна з самих класних крутих клінік у Австрії. І коли ми спілкувалися, я бачила, як він спілкується зі своїми студентами. Я бачила, як він спілкується зі своїми пацієнтами. Тобто також ми були присутні, подивилися, як він працює, як він робить свою роботу. Ну, це дуже класний, крутий досвід. І я от всім раджу, да, я розумію, зараз нема можливості виїжджати, да, у кого є, у кого немає, це таке діло. Ось, але ніхто не відміняв інтернет, вебінари. Тобто ви завжди можете завдяки сучасним технологіям, як то кажуть, вчитися, розвиватися і постійно виходити на новий рівень.
Ви сказали, що ви проходили стажировку в Австрії, і мені дуже цікаво дізнатися найголовніше, знаєте, може, відмінність від того, як у нас преподносять матеріал, інформацію. Ви сказали, що там якось легко, просто. А ще, ну, може, ще ж є якась, знаєте, ізюминка, яка саме, ну, чого саме Австрія?
Ну, я так хочу сказати, що так, мене здивувало, мені дуже приємно, що от ті професора, академіки, які там, вони дуже легко, лайтово спілкуються зі студентами. Да? Ну, тобто я завжди кажу, що студент – це особистість, студент – це ваш майбутній колега. Ось. Але ви знаєте, я хочу сказати, що і в нас дуже класні і прекрасні лікарі. І це, ну, побувавши дуже в багатьох містах, завжди повертаєшся і починаєш, мені здається, ще більше цінувати те, що в тебе є. І я хочу сказати, що наші спеціалісти, наші викладачі, наші стоматологи, вони дуже класного і крутого рівня. І я думаю, що вони, до речі, можуть бути ще й прикладом для інших. Ось так.
Добре. Знаєте, я впевнений, що у кожного лікаря трапляються курйозні такі ситуації, можливо, з пацієнтами, щось буває таке. А який у вас найкурйозніший момент у вашій практиці був?
О, ви знаєте, зараз от я точно, ну, не скажу, що я зараз точно пригадаю. Ось. Але от, ви знаєте, був такий дуже цікавий випадок, ще коли я працювала загальним лікарем, я терапевтом. І коли до мене прийшов пацієнт на консультацію, я йому сказала, ну, треба зробити фото зубчиків, да, для того, щоб ми перевірили кореневі канали. Ось, пацієнт сказав, добре, і пішов. І коли він повернувся на наступний день, да, я говорю, ти зробив фото? Він каже, да. Кажу, показую. Він достає мобільний. Ось, і <laughs> починає показувати мені свої зуби. Я кажу, що це таке? Ну, я оце ввечері отак от їх вам фотографував, там все. От, я мала на увазі рентген. Ми так, я йому коли сказала, він так трішки засмущався. Ось, я от пам'ятаю цю ситуацію. Ну, лікарі мене зрозуміють, а звичайна людина, для нього зробіть фото зубчиків, може так і здавалося. От. От. Але курйози, їх, ви розумієте, їх настільки багато, я от просто зараз так от не згадаю. Але стоматологія – це не тільки творча професія, так? Це професія, де дійсно відбуваються дуже класні і загалом часом веселі моменти.
Знаєте, в стоматології існує дуже багато міфів або якихось неправди щодо, наприклад, що імплантологія – це боляче, або зуби видаляти – це боляче. Чи вірите ви в міфи та, може, ви дасте пораду якусь людям, що...
Я зрозуміла, Ярослав. Ви знаєте, головну пораду, яку я хочу дати людям, ось, це в першу чергу шукати інформацію свого лікаря. Не шукати інформацію на просторах інтернету, тому що, ну, дуже багато неправдивої, ну, дійсно неправдивої цієї інформації. Стосовно міфів, що я хочу сказати? Сучасна стоматологія, вона безболісна. Ось, сучасна стоматологія, Це не та стоматологія, коли людини ні з того, ні з того під час видалення зуба, да, проходить анестезія, чи якось не так пломбують кореневі канали. І стосовно міфів, от перше, що я хочу сказати, от про себе. Я пам'ятаю, як мені завжди казали, от яблуко чисте зуб, да, тобто а солодке воно дуже портить зуби. То я кажу зараз, коли я дізналася, що солодке ніякому разі не портить зуби. Зуби портить та біоплівка, да, біофільм, жива біоплівка, і яка з'являється, якщо людина не доглядає, да, тобто класно не соблюдає ту гігієну порожнини рота. Ось. Ну, ще раз кажу, міфів дуже багато, безліч міфів. І тому моя порада: приходьте до свого лікаря, до свого стоматолога і сидіть отак от з ним спілкуйтеся. І він вам точно відповість на всі ваші запитання.
Юлія Леонідівна, я спостерігаю за вами в інстаграмі дуже часто. Ви неймовірно позитивна людина, ви така емоційна, за вами дуже приємно спостерігати. І мені стало цікаво, а чи трапляється у вас таке, що ваші пацієнти стають вашими друзями, чи навпаки ваші близькі люди, ваші друзі, які були до того, як ви стали лікарем, більше стають вашими пацієнтами?
Дуже класне, цікаве запитання. Я хочу сказати, що зараз, напевне, всі мої друзі мають гарну посмішку, тому що ми їм зробили цю посмішку. А дуже багато пацієнтів зараз мої друзі. Я хочу сказати, що стоматологія – це та професія, яка дає змогу кожного дня знайомитися з новими людьми. Кожного дня спілкуватися і також знаходити собі друзів. Це дуже класно. Ну, в мене дійсно, от я зараз уявляю, я зараз дійсно дуже багато моїх друзів стали друзями, тому що прийшли до мене на прийом. От так, мені кажеться, як ото кажуть, ви позитивна людина, от подібне притягує подібне. І я завжди кайфую від своїх пацієнтів, тому що вони в мене неймовірні. І мені здається, от яка людина, таки в тебе і коло оточення.
Можна сказати, стоматологія зближає.
Так, це 100%.
Мені ще дуже цікаво, а чи боїтесь ви самі відвідувати стоматолога?
Ви знаєте, я хочу сказати, що я жива людина. Ось, і незважаючи на те, що я сама стоматолог, можу сказати, що так, я боюсь. Ось, особливо, якщо це стосується видалення восьмої зуби мудрості. Ось, я хочу сказати, що мені лікар вже давно, мій хірург пропонував видалити. Але ж я, як стоматолог, знаю, що видалення може пройти 10 хвилин, а може пройти 2 години. Ось, і десь в глибині душі Постійно якось то переношу це, то якісь нюанси трапляються. Ось, ну, може, це дійсно ще з дитинства. Тому що зараз от ті дитячі лікарі, стоматологи, боже, вони прям, знаєте, як ото кажуть, прививають любов до стоматології. Я пам'ятаю, як я з цими дітками також гралася, щіточки, все. А в мене досвід був не дуже приємний, ось, бо мій перший стоматолог, це була така дуже кремезна жінка, я пам'ятаю, така все. І вона мені тоді так я зробила боляче, і на те, що я була в шоці, вона сказала: терпи. Ось, тому скажу, що стоматологів трішечки побоюсь, але не всіх. Ось, отак.
І ми дійшли до останнього питання. Юлія Леонідівна, яку б пораду ви б дали майбутнім стоматологам?
Ви знаєте, що я вам хочу сказати? От просто любіть свою професію понад усе. Мені здається, що це таке велике щастя, коли ти мчиш на свою роботу і ти отримуєш найкрутішу нагороду, яка може бути. Це класні емоції від своїх пацієнтів. О, це та дяка, ну, дійсно неперевершена. І я хочу сказати, знаєте, мені так подобається, я трішки забула, хто цю фразу сказав, якщо ти будеш любити свою професію, то ти не будеш працювати жодного дня. Ось, це буде тобі в кайф, це як дещо неймовірна частина твого життя. Тому, обираючи професію стоматолога, да, ви повинні повністю розуміти, що це ваша справа життя. Ось так.
Наше інтерв'ю вже добігло до кінця. Дуже вам дякую за те, що ви відвідали нас, за те, що ви приділили нам трошечки часу, щоб з вами поспілкуватися. Нам було дуже приємно з вами поспілкуватись. Я сподіваюся, наша буде не остання зустріч. Можливо, через пару років ми ще з вами зустрінемось, та буде цікаво подивитися, як ви будете відповідати на такі самі питання, а може вже на трошки інше, та чи поміняється ваша точка зору.
Я не зрозуміла. Дуже вам дякую, дуже вдячна. І я взагалі вважаю, що ви молодці, що робите таку справу. Ось, я вам бажаю успіху і впевнена, у вас все вийде.